Петрович, ну а не знаєш, що те товариство де створе? Не знаєш?
Навіть номера телефону.
А як то переможець, і ви не маєте номера? Що це, владна? Влада, ви що?
А ви не влада.
Я не влада.
А, так.
Я не влада.
Отак просто.
Скажіть е, краще, до якого року будемо борги виплачувати? Ви в курсі?
Та ми в курсі. А ви, а ви, а ви не в курсі?
До якого? Саша, до якого року? Скажи мені.
А ви не в курсі?
Ні, я в курсі, бо я сьогодні почув.
А ви в курсі, що мешканці вулиць Бандери, Шептицького залишились без ремонту доріг? Ви в курсі то?
Я в курсі того.
Ну, мільйон гривень зняли з ремонту доріг.
Так. А знаєте, до якого року?
Але знаєте, що ті люди до вас прийдуть і запитають у вас, Володимир Петрович.
Добре, що прийдуть. Добре, що прийдуть. Ви знаєте, що скільки кожен місяць будуть вираховувати борги? Ви в курсі того? Скажіть, будь ласка, якщо ви так включили камеру, давайте говорити. І до якого року будуть вираховувати?
Ні, ви дайте відповідь цим людям. Вони звертаються.
Я даю відповідь, даю відповідь. І сьогодні на обласній раді сказали, що ви шахраї там, що ви сьогодні довели за п'ять років, знищили.
От, дивіться.
Ваша партія, ви представляєте батьківщину, ви знищили.
Я не представляю батьківщину.
А кого? Ви з якої партії?
Я зараз є заступник міського голови, я є позапартійний.
Добре, ви були з батьківщини. Ви були з батьківщини. Батьківщини не сьогодні є, є, є депутат батьківщини, сьогодні керівником став. І ви знищили. І ви так само робите в Червонограді, як в Верховній Раді Юлька робить.
Володимир Петрович. Ні, але дайте питання мешканцям.
Я вам говорю це, я вам даю відповідь чітку, шановні, даю вам чітку відповідь.
Ну от, дивіться, Бандери є, Шептицького. Володимир Петрович. Ні, по цьому.
Чітку відповідь. Ви знаєте, яка заборгованість?
Володимир Петрович.
Знаєте, яка заборгованість?
Володимир Петрович.
Ви знаєте, яка заборгованість? Все, дайте відповідь. Що, ну смієтеся самі, самі себе смієтеся.
Ну я ж запитався вас по вулиці Бандери.
Ви сьогодні заступник міського голови, ви не знаєте, яка заборгованість. Що вам ще сказати? Ну, яка?
Знаємо, яка заборгованість.
Ну, назвіть.
Ну ви ж подаєте за
Назвіть. Назвіть заборгованість.
дев'яносто мільйонів.
дев'яносто вісім для вашого відома. дев'яносто вісім, прошу, не знаю, яка заборгованість. Про що з вами можна ще говорити більше?
А так поясніть мешканцям. Володимир Петрович.
Що?
Ну мешканцям, от дивіться.
Я вам пояснюю, чи ви знаєте, по скільки будемо виплачувати і до якого року ті борги?
Дивіться. Володимир, а ви знаєте, що мешканці цих вулиць будуть звертатися до вас, прийдуть?
Знаю. Дякуючи вам, що вони сьогодні...
Як вам? Це вам?
Що ви зробили за літо?
Ви зараз призупинили, дивіться, по суму сто вісімдесят тисяч гривень.
Що ви зробили за літо, щоб було тепло?
Ну чого?
Що на
Добре?
Ви ж не знаєте навіть, які кошти пішли на ті вулиці.
тому і то, і то пізно, взагалі. Ми встигаємо на поїзда.
Добре, що пішли.
Я сьогодні цілий день додатково виходить.
Давайте що ще? Ви ж не хочете сказати, до якого року буде...
Це Шухевича, це вулиця Бандери, Шептицького.
Я розумію, я ж подавав.
Шановні, шановні хлопці, я вам всім кажу, ми є всі в Червонограді для того, щоб бути разом.
Це придбання насосного обладнання, придбання сміттєвої машини. Ну, Володимир Петрович.
І сьогодні, послухайте, скажіть, будь ласка,
От, власне, щоб бути разом, а не витрачати ці кошти,
Просто справа в тому,
мені, ну,
Володимир Петрович.
що е, можна було б десь до
Так ви ж не можете на моє питання відповісти.
можеш послухати мене? Ти можеш мене послухати? Ти можеш мене послухати?
Дасте відповідь?
Я дам тобі відповідь всю.
Дасте відповідь? Давайте, я слухаю.
Даю тобі відповідь.
Нема, нема відповіді, не буде відповіді.
Даю тобі чітку відповідь.
Вулиця Бандери, Шухевича.
Скажи мені, до якого року будете виплачувати заборгованість? Чого ти смієшся? Сам себе смієшся.
Бо то не відповідь, то запитання.
А що ти? Якщо ти не знаєш, оті гроші, оті гроші йдуть на, на то покрити вашу бездіяльність.
Ні, дайте відповідь. Володимир Петрович, не дасте відповідь?
Я тобі дав відповідь.
Я знаю, так, я
Я тобі дав відповідь.
Ну.
входжу в вашу
Оті гроші сьогодні мусять люди платити вашу бездіяльність, яка була до вас п'ять років. І ваша партія була «Батьківщина» при владі, і ваш керівник з вашої тої партії був.
Та до чого тут партія? Тут зараз йде конкретна розмова.
Батьківщина, прошу.
Вулиця Шухевича, Бандери. Володимир Петрович.
Сухинюк, сьогодні Сухинюк, член партії.
Володимир Петрович, ви можете дати чітку відповідь, як депутат обласної ради?
Ти чуєш мене? Я тобі даю чітку відповідь. Я тобі даю відповідь, що сьогодні в Верховній Раді дивишся, Юля там цирки робить, а сьогодні ви.
Чітку відповідь, все. Володимир Петрович, ну дивіться на камеру, надайте відповідь за вулицю Шухевича, Бандери, Шептицького. Мешканцям відповідь. Чому ці гроші пішли? Конкретно.
Тому, що ви довели підприємство, що підприємство заб...
Ми довели?
Да, ви довели.
Хто ми?
Ви своєю бездіяльністю. Міська рада. Міська рада, чиновники, яких ми наняли на роботу. Що ви п'ять років, ви за п'ять років сьогодні, скільки судових позовів виграли? Вам держава винна дев'яносто вісім мільйонів. І ви сьогодні ті борги повісили на людей.
А ви, ви відстоюєте зараз в даний момент державу?
Ви людей. Да, відстою.
Кого?
Відстою державу.
Кого ви відстоюєте?
Я буду... Сьогодні була комісія обласної ради і буде по п'ятнадцятому каналі все показано.
Ви відстоюєте теплокомуненерго чи кого ви відстоюєте, Володимир Петрович?
Інтереси громади міста. А ви не знаєте, чиї відстоїте.
Так інтереси громади міста.
А я не знаю, чиї ви інтереси.
От дивіться, мінус сто вісімдесят тисяч. Це інтереси громад?
Ну і що? Ну і що?
Це перше, в першу чергу ви відстоїте теплокомуненерго в тому плані, що ви самі від'єдналися і е,
Мешканці спитають.
Добре, що від'єднався.
завдали йому збитки. Ви особисто завдали збитки теплокомуненерго.
Зробіть, зробіть так, щоб люди підключалися.
То от, а як зробити?
Поїдьте, вас кликали.
Як зробити?
Як зробити? Так, не, так давайте.
Коли підприємство не може витягнути завдяки таким, як ви, які від'єдналися від теплокомуненерго.
Та ви що? Та ви що?
Ну не так я кажу, ну чесно.
Так з доброї волі не від'єднується. Чомусь Кам'янець-Подільську всі під'єднуються.
Почекайте, від... Та в якому році ви від'єднались?
Ну, а ви запропонували, Володимир Петрович?
Тоді ще...
Хлопці їхали в Кам'янець-Подільськ, їхали в Шепетівку, їхали в Новояворівськ.
Пропозицію.
От питали міську раду, питали пана Залівського, дайте людину, щоб поїхала, щоб разом визначитися, як бути з тепломережею. Вам треба, ви їдьте. Отака була відповідь.
Але ви їздили, Володимир Петрович?
Дякую. Люди поїхали.
Ні, а ви їздили?
Люди поїхали.
Ну.
Люди, які не мають жодного відношення і не мають жодного вообще каплі розуміння про теплокомуненерго.
Люди, я від'їздив свої. А ви маєте? От ви зараз маєте. Їдьте. От їдьте. Сьогодні обласна рада прийняла рішення. Їдьте, вивчайте досвід других міст і втілюйте це в місті Червонограді. Будь ласка, давайте разом.
Володимир Петрович, скажіть, будь ласка, хто поїхав туди? Люди, які поїхали, мають якесь відношення взагалі до, водо... до теплопостачання? Вони розуміються в тій сфері взагалі, скажіть? Хто поїхав? Водії, конюхи, трактористи? Це ті люди, які можуть зрозумітися щось в теплокомуненерго.
Це ви, це ви, це ви голову громадської ради називаєте конюхом Червонограда? Голова громадської ради Червоноградської міської ради?
Я нікого не назвав. Я нікого не назвав. Я голову, я не знаю, хто навіть голова громадської ради.
Добре, от прошу, депутат, за це місце.
Будь ласка, а, я, а, що, а громадська рада є при міській раді чи при виконкомі? Скажіть, будь ласка, яке воно має від мене, до мене жодного відношення? Немає. От прошу. А завдяки вам зараз підприємство вибухне і на тому буде кінець.
Дякую.
І ви будете тішилися, а люди будуть мерзли.
Дякую, що завдяки мене. Дякую, що завдяки мене.
Ну, на даний час так. Ви бачите інший вихід? Скільки ми будемо виділяти з міської...
Скажіть, що ви зробили?
Скільки ми будемо виділяти з міської ради кошти на те, щоб по, е, державні борги погасити?
Скажіть. А що ви зробили, щоб держава погасила
До побачення всім.
А ви, депутат обласної ради, що зробили для того, щоб держава погасила?
борги?
Скажіть мені.
Сьогодні треба було бути на комісії, все би побачили.
Покричали?
Що особисто ви зробили для того, що держава ви- е, виділила кошти? Скажіть, будь ласка.
Питайся людей.
Ви дайте мені коментар.
Я тобі дам відповідь офіційно, я тобі дам письмову відповідь.
Ви мені дайте коментар, будь ласка.
Що я зробив?
Не треба мені письмо. Ви мені зробіть, скільки ви вибили особисто коштів на погашення заборгованості з державного бюджету. Я питаюсь, будь ласка.
Значить, з десятого року, я тобі даю відповідь, з десятого року висить борг на місто Червонограді.
Стоп. Стоп.
Так.
Мені не, не цікаво, з якого року ви собі. Дайте мені чітку відповідь. Скільки ви особисто вибили коштів на погашення державного, е, державної заборгованості по теплокомуненерго? Ви кричите, що міська рада нічого не робить. Ви особисто. Ви депутат обласної ради зараз.
Так.
Вас обрала громада.
Так.
Та, яка зараз мерзне теж.
Так. Так. Так.
Особисто ви. Скажіть, будь ласка, скільки ви вибили коштів на погашення цієї заборгованості?
Значить, я це питання підняв в області. Підняв. Ви мені дасте відповідь дати чи ні?
Скільки ви вибили коштів? Ви мені...
Пане Клімов, пане Клімов, ви що, з, з тих?
Ви мені... Да. Так. тридцять один рік Клімов.
Добре, що ви тридцять один рік Клімов.
Ви знов переключаєтесь на щось інше. Дайте чітку відповідь, скільки ви вивели коштів на погашення заборгованості.
Даю вам, даю вам чітку відповідь.
Давайте.
Я не зобов'язаний віддавати, вибивати кошти на погашення заборгованість. Сьогодні я вам наводив приклад, що Кукоба подав, не смійся, будеш до своєї мами сміявся.
Ви, ви не зобов'язаний?
До своєї мами будеш сміявся.
Це так гарно говорити?
Так, до своєї мами будеш сміятися, а не до мене. Я тобі, ти мені в діти годишся, я тобі в батьки годжуся.
І що? І що?
Я такого сина поховав, як ти.
Ви зараз говорите, що ви не, не зобов'язаний вибивати гроші.
Я вам, я вам розказую, що Кукоба звернувся до суду, що держава, держава должна була гроші і погасив тринадцять мільйонів. А що ти зробив? Ти звернувся до суду разом з Залівським? Чи ви прийшли бабло тут заробляти?
Я зробив те, до мене звертались мешканці.
Зробив. Ти наробив. Ти наробив. Ти ще, тобі, тобі Грабінський сказав, що ти ще туалета не поставив, не зробив.
Я вирішував усі питання.
Ну, да, Грабінський тобі те сказав.
Грабінський мені? Добре, хай говорить.
А ти, а ти на більше, в тебе фантазії немає, куди ти там по плотах лазити і знімати.
Ви обраний депутат обласної ради мешканцями Червонограда.
Зроби те, що я... Так, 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 так.
Ви сьогодні на камеру заявили, що ви не зобов'язані вибивати гроші на погашення державного боргу.
Обраний, так. Заявив. Заявив. Заявив, що ви будете робити те, що треба людям.
А ми робимо, я особисто роблю все.
Зрозумів? Да. Та ти що?
Ті виборці, які мене обрали, які звертаються до мене.
Загни. Загни один палець, що ти зробив для міста. Загни один палець.
Послухайте, я, ті люди, які до мене звернулись, я всім допоміг.
Я з тобою не збираюся.
Це раз. А тепер ще раз задаю питання знову ж. Скільки ви, і що ви особисто зробили для того, щоб погасити державний борг, да? По теплокомуненерго? Що ви зробили для того, щоб вивести підприємство з кризи? Які ваші дії? Скажіть мені, будь ласка.
Що ви запропонували альтернативу концесії?
Та ти що?
Ну, ну, є, от.
Та ти що?
Ну дайте відповідь, будь ласка. На п'ятнадцятому каналі ви чітко кричите, що ви робите. Дайте мені відповідь.
Я піду все, я піду, я піду все розкажу.
Я вам задав чітке питання.
А от давайте йдемо, йдемо на телебачення і ви розкажете, що ви зробили, я розкажу, що я зробив.
Ви дайте мені чітке.
Давайте йдіть.
То скажіть мені.
О, йди, шановний, йди зі мною і розкажи, ти сьогодні заступник міського голови.
Я пропрацюю рік, я прозвітую.
Та.
Ну.
Добре, ти сьогодні заступник міського голови. Ну йди і розкажи, що ти зробив, що твоя партія зробила за п'ять років, що не було керівника комунального підприємства. Йди розкажи.
Це ж Муховський з вашої партії був. Ну то чого? Йдіть розказуйте, як ви будуєте Україну разом з Юлькою.
Володимир Петрович, Володимир Петрович, ну будь ласка, скажіть особисто, я це відео опублікую. Я хочу чути від вас, що ви зробили для теплокомуненерго.
Добре. Ти, о, ти, ти опублікуй те, що ти зробив.
Що ви особисто...
Я піду на телебачення, все людям розкажу.
Я опоб...
Іди спитайся, чи хтось тебе знає в місті.
Ви мені... Та мені не вс...
Всього на все.
Та при чому тут це? Ви мені, будь ласка, дайте мені чітку відповідь.
Ага, бачиш?
Ви зараз подаєте е, судові позови. Ви перешкоджаєте роботі депутатам Червоноградської міської ради.
Да, подаю собі.
Ви не даєте витягнути підприємство з боргу. Скажіть, будь ласка, що ви робите?
Так.
Які ваші дії? Можливо, мені треба...
Ви приймаєте рішення в сьомій годині.
Дайте я вам договорю.
Ви є гірше регіоналів.
Я нічого не приймав.
Ви є закрашені регіонали.
Я нічого не приймав.
Ви є закрашені регіонали.
Я нічого не приймав. Я нічого не приймав. Не шийте мені то, не пришивайте до мене то, що до мене не стосується.
Закрашений регіонал ти є. Ти в сьомій годині голосував. Ти в сьомій годині голосував проти волі людей.
Послухайте.
Ти знаєш, що вісім тисяч підписів є зібрано?
Ви... Що ви зразу пере...
Що ти, як ти розглянув?
Ви... Ви... Ви...
До тебе особисто, до тебе особисто давали підписи.
Скажіть мені, будь ласка.
Що ти зробив?
Ви маєте, ви маєте, ви маєте освіту залізничника?
Ти розглянув ті підписи?
Для чого ви переводите на мене ваші стрілки? Чесно, якщо на то пішло. Я вам задаю чітке питання. Які ваші дії для того, щоб витягнути підприємство? Чи ви просто зацікавлена особа для того, щоб його знищити взагалі? Ну от питання.
На шістнадцять чи на шістнадцять?
Я даю тобі відповідь.
Дайте мені відповідь, які дії?
Я тобі даю.
Можливо, мені треба прийти до вас, щоб ви мені розказали.
Тебе ще, дитино, тебе ще в місті не було.
Вот.
Ні, все.
Як я бачив, як ти підприємство робило. І воно сьогодні повинно працювати.
На тридцяте, на шістнадцять тридцять. Все.
Правильно, правильно, правильно.
Погасити треба борги, і, воно, і буде воно працювати.
Все, він залучив.
І борги ми всі разом повинні працювати, погашати, і не сваритися.
Він так приймає.
І сьогодні Залівський зробив
Правильно.
Він так приймає, все.
перший крок для того, щоб ми їх погасили.
Правильно. То я питаю вас.
Питайся Залівського.
Ну.
А я питаюся у вас. Ну ви ж тут саме перша особа, яка категорично відноситься до всіх рішень міської ради проти.
Подивишся.
Скажіть, будь ласка, ваші дії, які є?
Сьогодні була, була комісія депутатів обласної ради.
А на шістнадцять тридцять.
Так.
Визначилися. Подивитися по п'ятнадцятому каналі все.
Все, він, це в нього таке.
Я подивлюся
Добре.
Це вони так приймали.
про те, що визначилося.
Добре.
Сказав, що я приїду, то приїду.
А що далі? Дії, подальші? Що ви робили до цієї пори? Вже рік часу минув. Що далі?
Я їй говорив тільки що з Нафтогазу.
Що далі? Скажіть. Ну рік часу минув.
Кажу, а ви не переживаєте, кажу, що будуть вас залучені до справи, будете віддавати кошти як представник
Я, що ви б запропонували за рік часу? А один?
Три кримінальні справи відкриті по котельні.
держави держави?
І що?
Нічого. Нічого.
І що?
Нічого.
А люди то мерзнуть далі.
Три кримінальні справи.
Подергати можна?
Відкриті три кримінальні справи по вашій
Ні, ну.
Ну то давайте відкриємо десять.
діяльності.
І,
Кажу, ти ж не маєш права
Добре.
і, і закриємо
виставляти
По вашій діяльності.
теплокомуненерго.
е, суми до погашення
Так,
Добре, я вас почув.
е, транспорту брати,
добре, добре.
Володимир Петрович, а якщо зараз будуть газ припиняти постачання, чи поїдете ви Львівгаз відстоювати?
тому що це інкасо. А на котельні, да, питань нема, там розглядається, а по косу там нема. Ти катаєшся за рахунок держави. Ну, хочете кататися.
Як депутат обласної ради. Ви знаєте, що відключали вже газ
Ну, я проти залучення людей до цього водоконтролю.
Дивися, послухайте мене, хлопці.
котельні Старе місто? Да.
Ми є в місті, щоб бути разом всі.
Ладно, то все.
Ну так власне.
Ви зрозуміли?
Поїхало.
Ми є всі для того, щоб бути разом.
От власне, що ми якраз громаду маємо захищати.
Нічого не дасть. Дивися, нічого не...
Ми маємо громаду захищати, Володимир Петрович, а не оці гроші забирати від громади, Володимир Петрович.
Чуєш мене? Послухай мене. Послухай, ти, ти хочеш мене почути?
Ні, але ви почуйте людей, оцих мешканців цієї вулиці, Бандери, Шептицького, придбання сміттєвої машини.
Ми... Спитайся, що?
Ну йдіть людям
Е,
Спитайся.
поясніть, чому ці гроші ви
Спитайся.
на
забрали від них.
Я забрав.
годину. На дев'яту годину.
Ну а хто? Своїми цими
Так, добре,
Питався
рішеннями.
добре.
Садовий.
Добре, що я забрав.
Володимир Петрович.
Добре, це дуже мені приємно, що я забрав.
Ні, я просто чи, чи йти, чи не йти. А там тактика є, там там навіть вже можна не стояти.
Ще що я не забрав?
Хорошо.
А ви будете в сьомій годині рішення приймати проти волі людей. Ви будете виконкоми розпускати по твоїй ініціативі. Ну. Ти ще не прийшов, рота не відкрив, нічого не зробив в міській раді. Вже рішення при- виносити на сесію, е, розпустити виконком. Чим він тобі не подобається?
Діяльністю своєю.
Діяльність?
Бездіяльністю.
Ага, діяльність. Ну подивимося, що ти наробиш. Що...
До побачення, Володимир Петрович.
Будьте здорові.
Володимир Петрович, треба відстоювати теплокомуненерго для громади. Так чи не так?
Ви е, шоу не робіть з, з мене.
Володимир
Будеш мати стільки років, як я. Я тобі говорю, скільки ти. Чекай, чекай, хто я Давай.
Володимир Петрович, я вам не хамив.
Ні, ми не хамимо один другому. Я тобі говорю. Мій досвід.
Просто я знаю, ви йдете на телебачення одне говорите, а в міську раду одне.
Саша, закрий, не треба. Не, не треба, не знімай. Я нормально вам говорю. Ви є молоді, добре, вашу енергію.